Аби в ці холодні зимові дні не загинули люди від перехолодження, в області створені групи соціальних патрулів. До їх складу увійшли працівники соціальних служб, медичні фахівці, правоохоронці та рятувальники.
То ми, працівники, фахівці соціальної роботи Житомирського міського центру соціальних служб, разом з працівниками МНС в Житомирській області проводимо в місті Житомирі пошук осіб з незахищених категорій населення. Надаємо їм психологічну, медичну допомогу. В разі необхідності пропонуємо відвідати пункт обігріву, де їм надається також ліжко, де вони можуть переночувати, харчування та перша медична допомога.
Соціальні патрулі цілодобово відвідують місця масового перебування людей – ринки, вокзали, зупинки громадського транспорту, об'єкти торгівлі, парки та сквери. Також здійснюється обхід тих прибудинкових територій, де шукають прихисту особи без певного місця проживання. Особлива увага звертається на соціально незахищених людей та безхатченків.
Беручи участь у соціальному патрулі як медичний працівник, при виявленні людини соціально незахищеної, ми надаємо медичну допомогу, психологічну допомогу. При потребі транспортуємо в інші лікарняні заклади. Ну і також даємо адресу або навіть теж при потребі транспортуємо їх в місця обігріву.
Соціальні патрулі також здійснюють виїзди за викликом у разі отримання інформації про необхідність допомоги і доставляють потерпілих в залежності від ситуації до найближчого пункту обігріву чи лікувальних закладів. На даний момент, зокрема у Житомирі, здійснено 22 патрулювання, під час яких до лікувальних закладів міста доставлено 4 особи, до пунктів обігріву – 18. На період пониження температури в області діє 60 пунктів обігріву, де створені всі умови, аби кожен у разі необхідності зміг звернутися для надання допомоги. Деяким безпритульним доводиться проживати в даних пунктах, де вони опікуються не тільки собою, а й такими, як і вони.
Я побачив в місті, що стоять палатки, і підійшов, і потім Анатолій Олександрович Сахневич, ну, тако розрішив тут ночувати, каже, будеш, ну, топи печку, рубай дрова, може, поможеш обігрівати теж таких самих, як я, бездомних, да і все.